Вітаю! На майданчику зараз знаходиться у нас такий тракторець. Це всім відома Джинма 40-сильна. Тракторець якісний, він себе вже, хто знає, дуже гарно зарекомендував в Україні. Він один зараз, так що хто встигне собі, той придбає гарного тракторця з примусовою гідравлікою. Так що замовляйте, привеземо вам. Доставка буде безкоштовна, привеземо під самий двір і розрахунок на місці. Взагалі, хто знає Джинму, той задоволений. Трактор надійний, зручна кабінка, все працює відмінно, моторчик шепче. Так що, хто придбає, буде задоволений таким вибором. Отакий красень. На майданчику ще є багато різних тракторів з кабіною, без кабіни. Є знижечки гарні для підписників, так що можете звертатися. Зробимо відеоогляд, який треба вам. Кабінник, не кабінник. Є дуже багато навісного обладнання. Доставляємо, також буде безкоштовна доставка. Водій наш привозить вам техніку під двір і на місці вже з ним буде розрахунок, як вам буде зручно. Усім гарного дня і мирного неба.